Доброго вечора. Сьогодні у нас з вами така незвична буде, незвичний вечір. Вечір суботній. Я трішечки прихворіла. Зараз сама дома, на дворі дощ, світла немає. І щоб було не скучно проводити вечір самій, я вирішила з вами трішечки поспілкуватися. Я вас не бачу, але ви мене бачите. І зв'язок оце між нами все рівно він існує. Я хочу показати вам, що я буду робити. Захотілося мені отакого фартушка яскравого. Купити його такого яскравого і гарного не можу, а виписати це дуже дорого. І ось я вирішила таки зробити гарненький собі фартушок. Все приготувала, а світла немає і шити немає як машинкою. Тому я, недовго думаючи, вирішила шити його руками. Просто голкою, ниткою. Раніше, згадую, як дуже часто я це робила, я мріяла про машинку швейну, але в мене її не було, не було за що купити, коли дітки підростали. І я дуже багато чого шила руками. Доволі гарно виходило. І дітки носили, виростали з того. То зараз згадала оце і зараз шию руками. Все викроїла. Біля мене лежать нитки, і я то трішечки в'яжу, то трішечки шию. Ось такий у нас вечір буде з вами сьогодні. Буду шити. І хотіла вам ще, знаєте, такий час дуже тяжкий. Просто до крику. І осінь така, і сиро, і холодно. З однієї сторони, добре, що немає таких морозів, тому що багато людей без криші над головою, без тепла, дуже холодно, наші там вояки, але й сирость ця, вона так впливає і на мозги, і на все, так, недобре. І ви знаєте, такий, тут біля мене ще й тумбочка, де мої всі записи лежать. Тому сьогодні ми з вами проведемо такий вечір у нас буде. Я прочитаю вам свій новий вірш. А дощ іде. А дощ іде, змиває в землю кров, і сльози геть змиває із обличчя. Там десь в куточок заховалася любов, а ненависть все більше заганяє відчай. Іде війна, немов жахливий сон, стирає з карти і міста, і села, а серце плаче із-за затемнених вікон вже літо відійшло, і осінь невесела. Спитай мене, яка тепер пора, та день який, яка тепер година, я не скажу. Якась таємна гра все зруйнувала, ніби картковий будинок. А дощ все йде, то небо плаче, дивлячись на знайдені могили, на зламані будинки, на іграшки дитячі, на матір, що чекає із полону сина.
Грудень вже на дворі, літо десь поділось. За весною вічність відійшло, в серці лютий, горе каменем в серце в'їлось. Спливло півроку, а як вода, як не було, а небо плаче, і дороги розкисають. Там наші вояки по пояс у багнюці, а матері до Бога кожну мить волають у безвиході, печалі і розпуці. А дощ все йде, гроза гуркоче іздаля, як канонада від ворожих градів, п'є воду спрагнена, поранена земля, щоб сил набратись та прогнати гадів. А дощ все йде, то сльози Бога. Він, дивлячись на горе людське, плаче. Він дав нам все, він показав дорогу, та ніби всі посліпли і не бачать. А я ж молитись буду день і ніч завзято. Нехай лунають в небо звідусіль. Молитв людських не буде забагато. А дощ іде, хай змиє смерть і біль. Почує Бог, і прийде допомога. Вернуться воїни живими до осель. І буде радість, мир і перемога. Життя наступить нове, радісне, веселе. Як хочеться, щоб так і сталося. Як хочеться, щоб ця ненависть не укорінялась в наших серцях, щоб ми не уподоблялися тим ворогам нашим. Дуже тяжко сприймати саме цю війну, тому що ті, кого ми вважали братами, сестрами, з усіх сторон обступили нас. Але я знаю точно, що не завжди так буде, що всьому буде кінець. Ми ще з вами порадіємо і будемо готувати, будемо шити, будемо розмовляти. Я вірю, що весною доживемо до весни, дай Бог, і будемо сіяти разом і в тепличку, і на городі, і будемо радіти врожаю, і разом консервувати знову. Ви знаєте, я сьогодні <clears throat> задумала приготувати суп з фрикадельками. Ну, звичний рецепт, як завжди. Дістала фарш з морозильної камери вчора, а сьогодні вранці стало так мені кепсько, ну просто не до того, щоб там розварювати щось. І я зварила такий суп, як швидкі фрикаделі. Я таку ще не готувала. Слухайте, який він вийшов смачний. Чоловік їв, казав, такої смакоти він ще не їв. Так що це й доїмо, і я повторю вже і запишу вам. І цей рецепт, слухайте, це дійсно швидко. Як же тільки смачно, я сама навіть з'їла таку прям тарілочку.
Ось так. Я рада, що можу з вами хоч так поспілкуватись. Я завжди кажу, є телеграм-канал, там чат для підписників. Заходьте, задавайте питання, будемо спілкуватись. Знаєте, буває іноді просто навіть із незнайомою людиною можна поговорити і стане набагато краще. Тому що всі зараз живуть в такому стані, не скажу депресивному, тому що в українців депресії не буває, просто її не може бути. А тим паче зараз. Ми повинні навпаки мобілізувати всі свої сили, тому що ми не тільки потрібні собі бути здоровими, своїм сім'ям, тому, з ким ми живемо поряд. А є такі люди, які зовсім самотні, і їм потрібна допомога. А є наші вояки, яким теж треба допомога. Я вірю і знаю, і в нас також зараз діти, внуки по всьому світу. Не знаю, коли ми знову зберемося разом. Не знаю, таке життя. А в декотрих з вас, може, зовсім вже й осель немає, а може, рідних не зосталося. Тому я прошу, підбадьорюйте один одного, спілкуємося один з одним. Пишіть, запитуйте, я буду відповідати. Знаєте, <clears throat> ми одна нація, ми один народ, ми земляки. Я за українську мову. Притом я вам скажу, що в мене це такий різкий перехід перейшов. Я до лютого місяця все писала, всі свої вірші, всю свою прозу писала тільки російською мовою. У мене українською дуже мало. А зараз до мене прийшло таке, знаєте, розуміння, що я кінець кінців пізнала, якої роду племені. Я українка, я народилась в Україні. І в нас є своя мова, своя культура. Чому б нам її не відроджувати? Чому б нам її не піднімати? Це наша з вами справа. Я не проти російськомовних українців, зовсім ні, не подумайте. Ні, зовсім. Але все-таки в нас є своє, і воно таке гарне, воно таке милозвучне. Я не всі слова знаю. Є в мене вірші ще дуже погано виходять українською мовою, тому що якось ще не так складається. Але я вірю, що все буде добре. У нас все буде добре. Ми така сильна нація, ми мудрі. Ми не найкращі в світі, ні. Я не кажу, що ми найкращі в світі. І я ніколи не повторюю таку фразу «все буде Україна». Нам не треба все Україна. Нам треба, щоб Україна була Україна. Все. Нам більше чужого не треба. Нам треба, щоб наше було наше. Щоб ніхто його не забирав.
Отака сповідь, така розмова. Колись, може, зробимо з вами прямий ефір, щоб я вас бачила вас, а ви бачили мене. Ось так. А зараз буду шити, дошивати. І буду отаким фартушком. Мені, до речі, я ніколи не носила фартушки. Я їх не розумію. Фартушки, косинки, там, перчатки, ну, це не моє. А зараз іноді пишуть, чому фартушки не вдіваю, чому там косинка не пов'язана. Ви знаєте, для мене це така косинка, це така тема. Я взагалі не люблю головні убори різні. І коли в церкву одягають косинку, це для мене це не символ непокори. Це просто, ну, якась вона мені важка, не знаю. А тим більше, коли готую їжу, я не готую для чужих людей, а для своєї сім'ї. Тому, а перчатки, то взагалі для мене це нонсенс. Тому що хто вдома готує в перчатках їжу? Дівчатки, ті, в кого гарні манікюри, то може вони там фарш місять або тісто, щоб під ногті не залізло, не з естетичної точки зору, а навіть їм, ну, просто це, як сказати вам, незручно потім вичищати. І тільки. Ну а як оце в чорних перчатках готувати їжу, я не розумію. Отак, дівчатка, хлопчики, хто заходить на мій канал. Я рада, що ви в мене є. Я рада, що ви підтримуєте. Я дуже вдячна за кожний позитивний коментар. Як приємно чути, коли ви говорите, коли ви пишете, яка в мене мова, яка я приємна. Сьогодні такий коментар мені був. Ви така приємна жінка, як приємно вас слухати. Я ніколи себе не вважала приємною жінкою. Я груба, я така. А вам справляю враження такої ніжної, тендітної. Ні, я зовсім не така. Я така, що можу, як треба, то й постояти <laughs> за себе. Занадто іноді буваю. От. Ну, але ми різні, ми всі різні. Зате одне скажу вам, що не хочу придурюватися і прикидуватися тим, ким я не являюсь. І в опису каналу так і написано, що без дублів і без понтів. Прості, такі ми є, посуд такий, який є, життя таке, яке є. Якщо спілкуєшся з людиною і ти бачиш її таку, яка вона є, ти знаєш, що від неї чекати. Ти знаєш, що їй можна сказати, а що краще не треба. А коли людина така тихенька, прилизана, все в неї все так, а за душою каменюка. Я не хочу такої бути і не хочу, щоб вам такі люди зустрічалися. Я хочу, щоб у вас усіх все було добре. Світло появилося. Чи надовго? Добре, хай Бог благословляє вас. Хай вам буде всім добре. Чекаємо миру, чекаємо перемоги. Благословіння вам Божих і Божої охорони. А з вами була я, Любов.